Яке відбулося? Поки я вчитель, є точка, є кандидат.
Частіше жарко.
Вчора я говорю, просто я бачив село, їх ще письменники
Так, шановні члени комісії, депутати, запрошені особи, будь ласка, хто у нас сьогодні запрошена особа та від кого? У секретаря комісії зареєструйтеся, будь ласка. Також серед нас є депутати з дорадчим правом голосу. Будь ласка, теж фіксуйте, Наталя Анатоліївна, хто у нас є? Оксана Євгенівна, Павло Сергійович, Фаїк Вавилович, міський голова Олег Михайлович Демченко. Так, чи все, так? Так, отже, будемо розпочинати. Да? У нас кворум є. Перше питання. Про затвердження цільової програми Первомайської міської територіальної громади імунопрофілактика та захист населення від інфекційних захворювань на 26-30 роки. Доповідач Тетяна Оболенська. Пані Тетяна, пару слів буквально.
Доброго ранку, шановні депутати. На ваш розгляд виносимо нашу програму, яка у нас діяла до цього. Тепер ми пропонуємо продовжити її до 2030 року. Завдяки даній програмі нам вдається закуповувати вакцину проти грипу. В цьому році лікарня закупила 174 дози вакцини проти сказу. Тобто деякі пункти даної програми у нас фінансуються.
Та ми ознайомилися, пані Тетяна. А є в когось питання? Немає. Прошу винести на розгляд. Да. Дякую, одноголосно. Так, наступне питання у нас про затвердження цільової програми Первомайської міської територіальної громади протидії ВІЛ-інфекції СНІДу на 26-30 роки. В принципі, також колеги були ознайомлені, так?
Також діюча програма.
Питання, да, питання виникали? Ні?
Ні, немає.
Попрошу, будь ласка, винести. Одноголосно. Дякую, пані Тетяна. Так, і питання третє про затвердження цільової програми Первомайської міської ради медичні кадри на 26-30 роки. Тут, будь ласка, нам тут у колег попередньо були якісь запитання, так?
Хочу сказати, що відповідно до даної програми наші молоді лікарі, котрі приходять до нас на роботу, отримують заохочувальну надбавку в розмірі однієї мінімальної зарплати. В цьому році у нас отримували такі зарплати 12 молодих лікарів.
З них двоє сімейних лікарів, всі інші це лікарі районної лікарні та міської багатопрофільної лікарні.
Члени комісії, є запитання?
Класна програма, ну, дуже багато гарних пунктів і дуже багато, як то кажуть, пропозицій для молодих спеціалістів. Єдине, що смущає, немає конкретики в цифрах. Щоб трошки, може, цифри для того, щоб спланувати бюджет.
Ну, відповідно до нових вимог ми зараз не вказуємо суми, не вказуємо.
Чи ви поки вже не вказуєте? А ось, наприклад, по управлінню освіти там чітко, у них табличка, відповідно, цифри підраховані, все повністю.
Раніше ми вказували, а зараз попередня наша програма була з цифрами, а тепер, на жаль, такі вимоги.
Думаю, що
В тому, що навіть ми почали брати приклади з обласних, не тільки з, скажімо так, а в межах фінансового ресурсу. Тобто це для того, щоб кожен раз не перезатверджувати потім, коли або треба більше коштів, або навпаки.
це єдине.
Така
Дуже гарна програма, дай Бог, щоб у нас було побільше молодих спеціалістів.
Да, вона діє у нас з 2012 року.
Так.
Так, є ще запитання? Немає, прошу.
А до речі, у мене питання, а яка плинність кадрів цих нових працівників?
Ну, ось на початку року таких лікарів молодих була в кількості 12 осіб, а зараз їх залишилося вже 7. Тобто, можливо, хтось з вас знає, травматологи позвільнялися, у нас Усик звільнився із міської поліклініки, я не пам'ятаю прізвище травматолога, також звільнилася. Ну, чому? Вже питання.
Понятно. Зрозуміло, ми їх профінансували, а далі вони шукають де краще.
Ну, так, шукаємо все рівно де краще.
Зрозуміло.
Так, немає більше питань? Так, прошу винести. Так, дякую. Так, четверте питання. Про затвердження цільової програми Первомайської міської територіальної громади розвитку підтримки комунального підприємства Первомайський міський центр первинної медико-санітарної допомоги на 26-30 роки. Пані Тетяна?
Редакція цієї програми трішки змінилася, тобто ми внесли зміни в назву. Якщо раніше вона в нас звучала розвиток первинної медико-санітарної допомоги, то зараз ми внесли зміни і пропонуємо її назвати розвиток та підтримка комунального підприємства Первомайський міський центр. В зв'язку з тим, що в структурі нашого закладу не тільки сімейної амбулаторії, а є відділення реабілітації, відділення профогляду. І також ми внесли зміни в розділ 5, пункт 2, тобто більш детальна розшифровка даних пунктів.
Шановні колеги, були запитання?
Даною програмою
Немає? Будь ласка, виносимо, так, будь ласка. За одноголосно. Так, п'яте. Про затвердження цільової програми Первомайської міської територіальної громади протидії захворювання на туберкульоз на 26-30 роки. Я думаю, що тут теж питань немає. Так, виносимо. Будь ласка. Дякую. Так.
Шосте питання про затвердження програми літнього відпочинку та оздоровлення дітей Первомайської міської територіальної громади на 26-30 роки. Доповідач Світлана Ткачук.
Ви знаєте, що під час війни немає пришкільних таборів, але ми програму лишаємо, ми вже чекаємо на перемогу і на відновлення роботи пришкільних таборів.
Дякую, Світлана Володимирівна. Є питання у когось?
Немає.
Прошу винести. Дякую.
Все чітко.
Одноголосно. Про затвердження програми до розвитку земельних відносин Первомайської міської територіальної громади Миколаївської області на 26-28 роки. Пане Олексій Літвіненко, будь ласка, скажіть нам, що там у нас змінюється, не змінюється.
Нічого не змінюється, це наступний звітний період. Програма затверджується на 3 роки. В цьому році закінчується дія попередньої програми, і ми затверджуємо нову, щоб ми могли працювати, просити кошти у фінансове управління для...
Я хочу додати, дійсно, треба це передбачити на цю програму кошти, щоб ми все ж таки знали, що в нашій громаді знаходиться. Щоб нам було тоді і управління було б краще і легше працювати, і знали, що у нас є. І тоді у нас, як зазвичай, платять ті, хто платить, ті навантаження йде на ті, хто платить, а ті, хто не платили роками, вони й досі не платять.
Дозвольте, я поясню, що
Приєднання відбулося ще 5 років назад. А тут у зв'язку з приєднанням до міста нових територій.
я поясню, що має Оксана Євгенівна.
Вже приєднані давно, що ми там робимо?
Я хочу сказати, що є такі об'єкти, земля і об'єкти, які навіть в нашій громаді були, але які на сьогодні не платять жодної копійки. Я вам просто...
Дозвольте, я поясню, що має на увазі Оксана Євгенівна, це треба провести інвентаризацію. Це 12 мільйонів з бюджету для того, щоб їх провести і розуміти, що в нашій громаді є скільки земельних ділянок, тут хто де знаходиться, хто що платить, хто що не платить. Це для роботи потрібно, для наповнення бюджету, це дуже необхідно.
Скільки програма коштує, скажіть цифру.
12 мільйонів.
Закладайте на наступний рік.
Ми закладаємо кожен рік, закладаємо, але в бюджеті немає коштів.
Але дивіться, але можна частково, наприклад, як ви сказали, можна по районам.
По районам робити. Так, можна.
Особливо, наприклад, той самий центр можна взяти, бо
Це 5 мільйонів.
після переоцінки у нас виходить в центрі навіть дешевше, ніж
У нас половину змінило.
Ну, як наступний рік на 3 мільйони ми вже зробили це.
окраїна, окраїна сама дорожче.
Ну, ми просимо кожен рік.
Ви просто об'ємну суму, так.
Ні, ну на все, а якщо частково?
Тому я теж звертаюся, і наша комісія, що давайте ми все ж таки передбачимо.
Так, от дивіться. Півтора роки тому оця інвентаризація коштувала 5 мільйонів. На сьогоднішній день 11 800. Ціни ростуть.
Я розумію.
Ми просимо кожен рік це.
Ціни змінюються. Тому дійсно, можливо, краще зробити поетапно.
Ну, потрібно зробити. Потрібно зробити межу, зробити інвентаризацію, це буде підставою для розробки генерального плану, плану просторового розвитку громади.
Давайте моя пропозиція доповнити цей план.
Воно буде, там воно там є, нема цифр, там є.
Є поетапно, поетапно.
Поетапно, да, ми будемо розписувати це все, ми готуємо.
Розписати поетапно, що на наступний рік і так на цей період.
Є рекомендації комісії, земельної комісії, це все зробити, ми надамо свої пропозиції, то, що нас попросили зробити, ми це все розпишемо.
Ну, давайте, якщо Руслан Петрович наполягає на рекомендації, то давайте пропишемо і проголосуємо, щоб це
Я пропишу.
Там залучення не
було закріплено, не буде зайвим, я думаю.
Ми зробимо моніторинг по району, по нашому землевпорядку.
Доповнити,
То озвучте.
Озвучте, я пропишу.
доповнити програму Розвитку поетапним планом. Як це називається? Поетапний план інвентаризації земель ділянок повні
Інвентаризація земель, земельних ділянок громадської міської територіальної громади.
Та давайте за пропозицію, Руслан Петрович, за пропозицію.
Можна було ручку так лише.
Да, є і тепер за рішення в цілому, будь ласка, є.
Мене нема і
Одноголосно, дякую. Так, наступне, восьме. Про внесення змін до комплексної програми захисту прав дітей Первомайської міської територіальної громади «Дитинство» на 24-27 роки, затвердженої рішенням міської ради від 21.12.23 номер 9. Анатолій Животовський.
Просимо внести зміни для фінансування в наступному році функціонування патронатичного.
Шановні члени комісії,
Скільки коштів передбачається?
Скільки?
Там цифри не передбачені, а було зауваження в межах фінансування. Тому внесемо зміни.
Ну, ви хоча б приблизно скажіть, ну, все одно, я от якщо.
Три родини пройшли навчання, одна не розпочала роботу, дві на цей час працюють. То в зв'язку з цим було 43 тисячі заплановано. Але, ну, як я вже сказав, буде без указання суми. Тому що
40 тисячі це на
на три,
замість
30 тисяч.
на три. Це поворотні кошти.
Смущають.
Так.
Ні, я з колегами раджуся, що у нас друге, да, в рамках фінансових зобов'язань, да, чи передбачено скільки.
Це практично не можливо.
Да, я розумію, просто що у нас.
Це фактично не фінансування в цілому, а після того, як дитина влаштовується в родину, деякий час потрібен на оформлення допомоги через пенсійний фонд. Тому деяка сума, ну, конкретно ця, передбачена на цей період для вихователів, поки оформиться вже офіційна державна допомога. Цей період переходу.
Ну, ви скажіть, да, що ці кошти потім повертаються в бюджет
Ну, сказав
Так,
державного.
поворот.
і після того, як уже пенсійний фонд конкретно вже буде виплачувати те, що положено від держави, ці кошти він поверне в бюджет.
Так, колеги, є питання? Так, прошу винести. Так, дякую. Так, значить, наступне питання у нас про внесення змін до рішення міської ради від 26.05.2022 номер 1 про затвердження комплексної програми соціального захисту громади для зручно всім на 22-25 роки. Пані Ольга Поліщук, начальник управління соцзахисту. Будь ласка.
Всім з метою фінансової підтримки комунальної установи «Ветеранський простір» Первомайської міської ради «Ветеранський простір» просимо внести зміни до програми «Громада де зручно всім», зокрема доповнити пунктом 18 фінансова підтримка громадських організацій, товариства інвалідів та комунальної установи «Ветеранський простір» Первомайської міської ради. Це потрібно для фінансування нашої установи. А також є доповнення, просимо доповнити даний проект рішення під пунктом 1.3 в такій редакції. Зокрема, я не буду повністю озвучувати пункт Е. Особі, якій за життя присвоєне почесне звання почесного громадянина міста, незалежно від місця реєстрації та проживання особи на момент смерті на підставі документів, а також матеріальна допомога надається в розмірі 20 тисяч гривень. Тобто наразі відбувається фінансування, якщо помер почесний громадянин міста, якщо він зареєстрований у нашій громаді, тобто останнє місце реєстрації – це наша громада. Ми просимо внести зміни для того, щоб не було прив'язки до цього, а було незалежно від місця реєстрації та проживання особи на момент смерті, але якщо за життя було отримане почесне звання почесного громадянина міста. І змінюємо суму з 10 на 20 тисяч.
Але наша комісія рекомендувала залишити суму сталою 10 тисяч.
Скільки у нас почесних громадянин? 59, 11 живих.
А в цьому році скільки, тільки дві особи?
Дві.
Ну, я думаю, що яка всі в рівних умовах було 10, так і залишається 10.
Давайте теж внесемо тоді.
Так, вносимо пропозицію.
Ні, це була пропозиція нашої комісії. Земельної, да.
Тільки підтримати пропозицію.
Пропозиція підтримати земельна комісія, так?
Просто підтримати. Ми проголосували одноголосно.
У мене теж є питання. Дивіться, ви прописуєте, що ви будете допомагати громадським організаціям. Скільки в нас є меморандумів підписаних з громадськими організаціями? Це скількома?
Ну, наразі Ольвія є 10 квітня, Червоний Хрест. Це щодо того, що я особисто
Молодіжна, по-моєму, Анатолія, теж ж яка ще є організація.
Зараз ще від різні, так.
Просто якщо вони всі вони почитають оцей пункт, вони можуть просити кошти, бо там написано громадські організації і кома. Тобто будь-яка громадська організація тоді може звертатися до нас по допомогу. Це не навантаження додаткове на бюджет.
Ну, ми говоримо наразі,
Може точно указати, які саме організації.
ні, говоримо зараз дещо про інше.
Ні, ми не можемо назвати.
Ми говоримо не зовсім про фінансування громадських організацій.
Ну там загальна фраза йде, яка може під собою нести фінансові.
Ну, в межах, по-перше, затверджених лімітів і можливостей, а доповняємо ми, зокрема, ветеранський простір. Тобто про громадські організації, думаю, що мова зараз не йде в більшій мірі. За фінансовою можливістю, то, звісно, в межах затверджених лімітів, можливо, і буде якесь звернення. Наші всі меморандуми, які ми зараз підписуємо, вони не несуть якісь фінансові зобов'язання. В більшій мірі на громадських засадах.
Просто ну, там прописано через кому, і написано громадські організації, у нас громадські організації дуже багато місць. Якщо вони всі почнуть звертатися по допомогу, то це для нас фінансове навантаження.
Ні, то вони можуть звертатися, але ми можемо не давати.
Ми можемо відмовляти, я згодна.
Так, так. Так що я пропоную винести на
Що той, хто почитає, да?
Так, так, давайте.
голосування.
Одноголосно, дякую. Колеги, так, 10-те питання. Про внесення змін до бюджету Первомайської міської територіальної громади на 2025 рік. Сергій Миколаївич, будь ласка.
Якщо так, воно величеньке вийшло з двома додатками проект рішення. Ну, скажу так, що сам проект рішення і перший додаток — це перерозподіл бюджетних коштів згідно звернень головних розпорядників бюджетних коштів в межах призначень. Кожен намагається і, скажімо, прикладує зусилля, де що ще можна за рахунок, скажімо, економії, де чи склала, чи якась є необхідність, якісь обставини виникли. Єдине, що друге доповнення у нас вже пов'язане з тим, що у нас досягнуто перевиконання річного плану на час його складення по бюджету розвитку, ну, в основному це продажу землі, земельних ділянок, значить, 1 572 тисячі. І перерозподіляли частково тут кошти з загального фонду для вирішення вже комунальних потреб, пов'язаних з підключенням котельних і топочних необхідностей було термінового виконання робіт. Вони виконувалися для того, щоб не допустити зриву опалювального періоду, а за ці роботи треба розрахуватися. Значить, вартість там по об'єктах, значить, це 268 тисяч КП «Житло».
Звернення КП «Житло» і його котельні, значить, 268 тисяч, з яких ну, частини, значить, це у нас бюджет розвитку 160 тисяч, 8 тисяч це у нас перерозподіл з СЗН і 100 тисяч по КЗ, перерозподіл з первинної медицини. Тепер що ще вирішилося даним питанням? Значить, у нас є звернення від управління житлово-комунального господарства і водоканала. Там, значить, у них є перспектива війти в міжнародну програму по альтернативних те саме, видах енергії, сонячні батареї.
Встановлення сонячних електростанцій на об'єктах.
Да, три об'єкта.
Це одна із умов — наявність проектно-кошторисної документації.
Це як співфінансування з нашої сторони, так?
Да, додатком цим номер 2 передбачено поки що два проекти фінансування за рахунок перевиконання бюджету розвитку. І там частково залишки дав, по-моєму, 268 тисяч, ще залишки давав водоканал і, ой, кажу, управління ЖКГ з ряду об'єктів, вони ці залишки, що, які вже, так скажемо, використаних вже коштів перерозподілу. І того це на два об'єкта 360 і 350 тисяч по СВ1 і СВ2. Залишився ще один об'єкт 270 тисяч. Я думаю, що, ну, на сьогодні у нас є також надходження до бюджету розвитку, і на погоджувальну раду ми вже цей об'єкт включимо третій сюди вже на цю сесію для того, щоб винести. Потім офіс ветеранський на утримання штатних одиниць. Там також є, ви знаєте, що дві одиниці за рахунок державного бюджету утримуються і дві одиниці з терцентру не передається. Значить, 104,3 тисячі гривень передбачається даним доповненням.
Сергій Миколаївич, скажіть, будь ласка, оце документ номер 2, коли з'явилося у нас?
От з'явилось воно буквально перед вчорашньою комісією.
П'ятницю?
Да.
А воно розсилалося?
Так. Ну, да, розсилалося, як тільки воно з'явилося.
Просто я оцей перелік, може, я не запомітив звернення.
Перелік цей ми не надсилали.
А, не насилали, так?
Ні. Ну, нам ніхто не
То звернення в них
Ні, та я розумію, просто вони ж за рахунок.
безперервний процес. Листи надходять навіть і на сьогодні. То ми вже на комісію, коли по факту.
Це тут, що ми казали за цей мільйон на обставин. Звучить. За обманули.
Я думаю, ми, ну, Я озвучу.
Кажіть,
Діло в тому, що ми хотіли би те саме.
Ну, ще є намір, ми розглядаємо варіанти виділення мільйона гривень на Алею Слави.
Але я хочу внести пропозицію. Давайте ми розмовляємо тільки що з командиром 123-ї бригади. Якщо вони зараз вирішать сьогодні в кінці дня, що дійсно ці кошти підуть і будуть використані конкретно для них, тому що треба пройти великий круг. Ну, ми не можемо. То давайте виділимо для 123-ї бригади їх. Він як зателефонує, то він, ми будемо вже
Так.
Там тільки один нюанс, Олег Михайлович.
розуміти.
Треба дивитися те, що касається субвенцій, треба
Спільний
Ну, по суті,
дивитися, щоб це за рахунок перевиконання ми можемо або вільні
Ну, подивіться,
ви дивіться,
залишки.
там ж перерозподіл ми робимо, значить, якщо перевиконання є там.
Сергій Миколаївич, ви ж.
Ні, треба подивитися треба. Якщо це кошти за счет перевиконання, то так. А якщо не перевиконання, то точно ми їх не можемо брати. Да, треба подивитися.
Ну і що, Юрій Льоша каже, що нам повинні надіти 800 тисяч, то ми то можемо просто перекинути туди на а їх перекинути, а тих використати, да, для того, щоб їм надати також допомогу. Ми купили транспорт для 201, для 40 і 123, то вони куплять за такі кошти, зможуть придбати на другу позашляховик такий же. Якщо дійсно
Ну, так,
Що від
округ,
я добре,
нас
ні,
да.
необхідно? Що від нас? Треба рекомендація враховувати пріоритетність?
Ні, просто до.
нам треба просто врахувати, якщо вони сьогодні дійсно нададуть пропозицію, що вони використають його, тому що треба, не вони самі ж не можуть використати, тільки округ.
Конечно. Да.
Якщо округ підтвердить, що дійсно для них придбають, не використають на інші, тоді ми їм перерахуємо цей мільйон. Нам перерахуємо, ну, а вони вже використають конкретно на потреби 123.
До речі, доповнення номер 2 я не сказав, що передбачається субвенція державного бюджету для військової частини, мільйон виділяється.
Да.
І те саме, ДСНС це 300 тисяч, ну, скільки років звертаються, скільки роблять вони питання.
Так що у нас виходить, вже наступний місяць у нас вже бюджет, правильно?